Вас, вийдіть сюди, особливо Віктора Володимировича. Візьміть сюди. І таких речей, доказів у мене, просто їх дуже багато. От дивіться, це приїхала група депутатів Верховної Ради на чолі з Чечетовим. Там приїхав пан Цюрко. Цюрко, ви знаєте, той, хто з тульцями із Уманської бригади. Відповідально заявляю, він приїхав із Уманської бригади. На наше звернення до нього: Петро, ти що сюди приїхав? Микола Томенко був, Леся Горобець. Він каже: друзі, мене попросив Сергій Тулуб взяти бригаду і приїхати і подавити тут восстання. Значить, ну каже, так як я зрозумів, що тут безпреділ, я поїхав далі на Канів, там придавлю восстання. Я, каже, зроблю вигляд, що я тут ніби відпрацював. Оце кадри, які тут їх не всі. Ось що голова комісії, яка фальшувала вибори, каже, вона звернулася, щоб мене посадили, що я її душив. Ось дивіться, з якою любов'ю я протягую їй руку. Кажу, встанови, підпиши документи. Далі. На оцих кадрах ви побачите, дивіться, іде атака на ОВК під прапорами партії регіонів. Ось о конкретно. От дивіться, все в масках, в пов'язках, під прапорами партії регіонів. Ось дивіться, чітка фотографія. Що іще треба доказувати? Під прапорами партії регіонів іде атака на ОВК. Ось о бандити, ось дивіться, конкретно, там бандит, а тут хлопчину просто штовхає. Штовхав, знаєте, хто його? Всім процесом керував Береза. Ну, він безпосередньо. Туди появлялися деякі наші депутати. Ну, побачивши мене, і з поваги, мабуть, до мене, вони уїжджали негайно. Я маю на увазі депутати з партії регіонів. І ви скрізь тут побачите, що відбувалося, це по ОВК. Ви подивіться, як тримають позицію мої бойці. Да. У мене дійшло до того, що вони ж, ми знаємо це, в мене це зафіксовано.
Тут непонятно, де бандити, де бойці, Микола.
Бойці ось, вони всі по прізвищам відомі. Оце мій помічник Іван Томенко. Це не Микола Томенко, він ніякого відношення не має.
Бригадир.
І так далі, і так далі.
Не, есть шпионы, а есть разведчики.
Руслан Левчук, скручуйте плакат. Друзі, це не є жарт, такими речами жартувати не можна. Я продовжую далі.